Давайте розглянемо сценарій, коли пацієнт записаний на прийом до хірурга. Перед початком прийому медсестра вимірює життєві показники пацієнта: зріст, масу тіла, тиск, пульс тощо, і фіксує це в окремому медичному документі з назвою «Огляд медсестри». Давайте налаштуємо шаблон консультативного заключення хірурга так, щоб дані, які вносить медсестра у своєму документі, автоматично підтягувалися у консультацію лікаря. Спочатку розглянемо структуру документа «Огляд медсестри». У ньому є два розділи. Розділ з інформацією про пацієнта не має назви, а другий розділ називається «Життєві показники», і саме з нього ми хочемо підтягувати дані у консультацію хірурга. У шаблоні консультативного висновку хірурга у нас також є розділ «Фізикальне обстеження». Зараз все налаштовано так, що лікар має самостійно внести там значення вітальних показників, але ж все це вже зробила медсестра, і повторювати вимірювання або вручну переписувати сюди всі дані неефективно. Тому розриваємо зв'язок розділу зі стандартним розділом «Фізикальне обстеження» та видаляємо табличку з цього розділу. Натомість додаємо новий елемент, який називається «Посилання на розділ іншого документа». В налаштуваннях щойно доданого елементу вказуємо, що ми хочемо, щоб із документа «Огляд медсестри» підтягувався розділ з назвою «Життєві показники». Відразу перевіряємо, як це працює. У пацієнта Пупкіна вже є захищений документ «Огляд медсестри», який ми заповнювали на початку відео. Додаємо пацієнту консультацію хірурга. У розділі «Фізикальне обстеження» відразу підтягнулася табличка з документа «Огляд медсестри». Давайте розглянемо додаткові налаштування для цього елемента. Повертаємося у конструктор бланків і знову відкриваємо шаблон консультації хірурга. У налаштуваннях щойно доданого блоку ми можемо вказати підпис для нього. Підпис можна вказати вручну або за допомогою чарівної кнопки вставити у це поле назву документа, з якого підтягується розділ. А за допомогою відмітки у цьому чекбоксі ми можемо до назви блоку додати дату документа, з якого підтягується вміст розділу. До речі, а що відбудеться, якщо у пацієнта є декілька захищених оглядів медсестри за різні дати? В такому випадку DocDream підтягує дані з найсвіжішого документа. Але тут є певне обмеження. Наприклад, якщо останній огляд медсестри був складений 3 роки тому, то дані з нього вже не актуальні. В цьому полі ми вказуємо, за скільки днів до поточної дати потрібно відбирати документи. За замовчуванням тут вказано інтервал у 2 тижні. Тобто, якщо у пацієнта за останні 2 тижні було 5 документів огляд медсестри, то у консультацію потраплять дані з останнього огляду. Скоріше за все, це буде документ, який медсестра створила саме сьогодні, до початку консультації. Зберігаємо зміни та перевіряємо на прикладі попереднього пацієнта.
Додаємо консультацію хірурга ще раз. Оформлення блоку з посиланням на життєві показники змінилося. Зліва від назви блоку з'явилася дата, коли ці дані було внесено, тому що зовсім не обов'язково, що це сьогоднішні показники. Знову повертаємося в конструктор бланка з консультацією хірурга. В документ можна додати декілька посилань на розділи інших документів. Давайте створимо для цього окремий розділ «Попередні обстеження та консультації» і розташуємо його під об'єктивним статусом. Додаємо у новий розділ елемент «Посилання на розділ документа». В його налаштуваннях вказуємо, що ми хочемо, щоб з документа ЕКГ підтягувався розділ заключення. Нижче додаємо ще один елемент посилання на розділ документа. В його налаштуваннях вказуємо, що ми хочемо, щоб з документа УЗД органів малого тазу підтягувався розділ заключення. А ще було б непогано, щоб сюди підтягувалися загальні аналізи крові, сечі та біохімічні показники, якщо пацієнт проходив такі обстеження. Посилання на бланки з результатами лабораторних обстежень налаштовуються трохи інакше, ніж посилання на розділи звичайних медичних документів. Для них у полі «Тип посилання» потрібно обрати не документ, а результат лабораторії. Схожим чином у шаблоні бланка можна додавати посилання не на весь розділ, а лише на окремі поля іншого документа. В консультації хірурга у нас вже є розділ з вітальними показниками, куди підтягуються значення пульсу, температури тощо. В принципі, цього достатньо. Але давайте для прикладу повторимо деякі з цих полів ще й всередині заключення. І зробимо так, щоб ці поля також автоматично заповнювалися з документа «Огляд медсестри». Знову відкриваємо шаблон «Огляд медсестри» та записуємо імена полів, де вносяться значення пульсу, тиску та температури. Не дивуйтеся, що у полів такі чудернацькі назви. Вони використовуються ще й для передачі інформації в eHealth, а там вони саме такий код і мають. Просто занотуємо собі десь на папірці назви полів для окремих вітальних показників. Повертаємося у конструктор бланка для консультації хірурга. Додаємо у розділі з об'єктивним статусом посилання на поле зі значенням пульсу з огляду медсестри. Ми знаємо, що пульс – це числове поле, тому обираємо формат із типом число, підписуємо поле та ставимо відмітку, щоб цей підпис відображався в документі. Обираємо, з якого документа мають підтягуватися дані, а всередині обраного документа назву поля, в яке медсестра вносить значення пульсу. Повторюємо ці налаштування для температури та тиску.
Давайте нарешті перевіримо, як тепер виглядає консультація хірурга у пацієнта Пупкіна. Нагадуємо, що у пацієнта вже заповнено огляд медсестри. А ще до цього пацієнту зробили кардіограму, загальний аналіз крові, сечі та біохімічне дослідження. Додаємо бланк з консультацією хірурга. Раніше ми вже бачили, що таблиця з вітальними показниками заповнилася даними. А ось результати наших останніх налаштувань. В полях з температурою, пульсом та тиском підтягнулися дані з огляду медсестри. Спускаємося нижче. Ось блок з результатами електрокардіограми, яку пацієнту робили 3 дні тому. Ми не можемо нічого тут змінити, бо цей текст лише відображається в консультації хірурга, а оригінал знаходиться в іншому документі, але є кнопочка, за допомогою якої такий зв'язок можна розірвати. Після розриву зв'язку текст із заключенням ЕКГ вже не просто відображається у консультації, але повністю в неї копіюється, його можна редагувати так, ніби він був тут написаний лікарем вручну. Блок з УЗД органів малого тазу порожній, бо це обстеження пацієнту не проводили і нема звідки підтягувати дані. Ми можемо видалити цей блок, а можемо залишити як є, бо після захисту консультативного заключення порожній блок не буде відображатися на екрані та не буде займати місце на папері. Ще нижче йдуть результати лабораторного обстеження. Ось так документ буде виглядати після захисту та під час друку. Використання посилань на поля та розділи інших документів дозволяє створювати більш змістовні та самодостатні медичні документи. По суті, це невеличкі міні-виписки, що містять не лише інформацію про об'єктивний стан пацієнта просто зараз, але і частково відображають історичні дані, пов'язані з цим станом. Наприклад, у консультації ендокринолога повторюються результати ультразвукового дослідження щитоподібної залози та результати лабораторного дослідження рівня гормонів щитоподібної залози. Ще приклад. У консультації гінеколога результати кольпоскопії, УЗД органів малого тазу та результати лабораторного обстеження на статеві гормони. За наявності таких даних рішення лікаря щодо встановлення певного діагнозу та надання відповідних рекомендацій виглядає більш зрозумілим та обґрунтованим.